Іван Мазепа залишив після себе не лише багато гарних справ, а ще й таємниці. Одна з них – який вигляд мав гетьман. Починаючи з 19 століття, цю тему досліджували чимало вчених. Одна з них – наша сучасниця, кандидат історичних наук Ольга Ковалевська. Після ретельних пошуків істини разом з іншими експертами та фахівцями їй вдалося зробити історичну реконструкцію образу Мазепи.
Цей фоторобот практично повністю відповідає існуючим описам зовнішності Мазепи, і основні риси і ознаки його обличчя, вони відображені. Причому ці елементи, вони взяті з усіх цих різних портретів, певним чином поєднані. В такий спосіб ми можемо говорити, що це є досить близька історична реконструкція.
Гіпотетично Мазепа мав саме такий вигляд, розповідає науковець.
Важко це зрозуміти. Можливо, ось треба все осягнути, але час іде. І ставити крапку у дослідженні, і говорити, що саме так, я думаю, що недоцільно.
З думкою полтавського історика погоджується і її столична колега. Каже, на сьогодні маємо достовірність зображення гетьмана майже до 90%. Але наукові пошуки тривають, з'являються нові джерела. Тож остаточну крапку в пошуках істини щодо достовірного образу Івана Мазепи ставити ще зарано. Цього дня в музеї Полтавської битви урочисто відкрили горельєф гетьмана. Це дипломна магістерська робота молодого полтавського художника Олександра Оленича. В музеї Полтавської битви є різні портрети Івана Мазепи. Серед них роботи відомих полтавських художників Євгена Путрі та Миколи Підгорного. Кожен підійшов до їх створення не лише як митець, а як експерт, каже дослідниця проблем української біоісторіографії, іконографії та візуальної історії Ольга Ковалевська. Тож, на її думку, вони якісно зроблені та варті уваги. Нагадаю, Іван Мазепа – великий політик, дипломат, полководець та меценат доби Гетьманщини. Сергій Блавацький, Євген Ковальчук для полтавських телевізійних новин.